Привіт! Сьогодні шосте заняття, і ми з вами разом зробимо H T M L-форму для створення постів. Дані з неї потраплятимуть в базу даних через Laravel Controller. Тож погнали! Е, Перше, що нам треба зробити, це створити пост-контролер. Е, Для цього ми заходимо, е, якщо ви працюєте через Docker, е, і е, там відкрити термінал в самому контейнері через пункт меню exec. Або другий варіант, е, якщо ви працюєте без е, докеру, е, виконуєте команду е, P H P artisan make дві крапки controller, пробіл з великої літери post і е, друге слово з великої літери controller. М, Що ви маєте побачити, що у вас е, створився в папці app H T T P controllers е, файл, який буде називатися postcontroller. М, Тож зробимо це. Далі ми маємо з вами створити е, шаблон м, для форми, м, форми створення поста. Це е, буде файл, який буде міститися у папці е, Resource е, Views. Е, Ми створимо папку Posts, так, і в ній буде знаходитись файл, е, який буде називатись е, Create Blade P H P. Е, В ньому буде форма, е, яку е, ви можете взяти е, за посиланням е, шостого уроку на GitHub. Е, Я е, розміщу е, її в коментарі е, до цього відео, а, а також е, в описі е, самого відео. Е, Це буде form action е, slash posts, метод post. Е, Далі е, собака C S R F, е, це спеціальний е, захист е, від е, того, щоб форму відправляли не з е, фреймворку, е, так званий C S R F Protection. Е, Далі е, буде div е, з полем title, це текстове поле, і також е, textarea е, м, content. Так, тут наче все.
А, і ще кнопка button Submit. І так далі. Ми маємо з вами реалізувати метод store. Він буде виглядати таким чином. Public function store. В якості параметра у нас буде store post request. Мені подобається робити request окремим файлом. Для чого це робиться? Для того, щоб винести правила валідації полів в окремий, окремий файл. Тож, у нас буде public function rules, яка містить правила валідації, містити масив з двома асоціативний масив ключ title, стрілка required, потім pipe, min, дві крапки три. Це означає, що довжина поля title, обов'язкового поля title буде мінімум три символи. І content, це наш textarea, також required, потім пряма pipe, да, і min дві крапки десять. Тобто опис із textarea має містити мінімум десять символів. Наш клас store post request можна створити командою. Зараз я вам скажу. P H P artisan list видає нам повний список команд. Тут є розділ Make. P H P artisan make, дві крапки, request, і потім з великої літери store, з великої post, з великої request. Тобто три слова, а кожен з великої літери, і жмемо Enter. Потім робимо реалізацію метода store post request, як показано на скріншоті. Зараз я зроблю скріншот. Так. І отож повернемось до нашого постконтролеру. Ми розібралися зі store post request. Ми використовуємо в шапці Use app H T T P request for restore request. Тобто у нас не стандартний запит, а саме запит на збереження поста. Далі в самому методі data дорівнює request validated. Тобто, якщо наш запит пройшов валідацію, то ми побачимо в data масив. Далі post дві крапки дві крапки create і передаємо параметр data. Це наш масив з даними. Якщо все пройшло добре, то ми повертаємо redirect на головну сторінку і з flash меседжем post created. Тобто пост створено. Таким чином це працює. Зараз хвилинку, фіксуємо. Добре. І наостанок ми маємо додати наші нові маршрути у файл routes web P H P. Отож, дивимося routes web P H P. По-перше, нам треба додати use app H T T P controllers page controller. Це наш новий page controller, який ми ще не створили. Далі ми з вами маємо додати наступне. Наступний код. Так, вибачаюсь. Попередні маршрути ми залишаємо як є, але ми додаємо два нових, два нових маршрути. Так, ще раз. Use app H T T P controllers post controller. І нижче під існуючими маршрутами додаємо два нових. Route get slash post slash create. Це буде маршрут, нас, який буде відображати форму створення поста. І наступний route дві крапки дві крапки post. Це route з адресою slash posts, який буде працювати методом post. Він посилається на post-controller клас на метод store. Тож, таким чином це працює. Після того, як ми це все зробили, ми маємо з вами протестувати наші зміни.
До речі, е, щоб е, побачити помилки валідації, а також флеш-повідомлення, е, вам треба е, додати деякий код, е, який буде доступний е, також на GitHub у файлі App Resources View Home Blade. Е, Оскільки ми редиректуємо на головну сторінку, е, то в разі, е, якщо сесія містить е, флеш-повідомлення, session success, або е, будуть помилки валідації, ми їх зможемо побачити е, завдяки коду, е, який також буде доступний на GitHub. А, що ж, а давайте підіб'ємо підсумки. Тепер ви можете створювати пости через форму, обробляти їх, а також е, валідувати дані, передані вами дані з форм, і зберігати пости в базу. Е, Я також дам вам е, е, додаткові ресурси на валідацію і е, пам'ятайте про C S R F захист. Е, Собака C S R F завжди е, додавайте у ваші форми, які створюєте за допомогою Laravel. Домашнє завдання: е, додайте поле автор у форму. І також не забудьте про е, е, валідацію реквесту і зробіть редирект на сторінку posts. Е, В наступному уроці ми зробимо її. Отож, е, дякую за увагу. Е, Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, задавайте їх е, у полі під цим відео. Е, Також е, продовжуйте навчатися, е, писати код, е, пробувати е, щось самостійно. Якщо будуть питання, задавайте їх. І е, перейдемо, зустрінемося з вами на сьомому уроці, де ми будемо виводити список постів, а також робити багато цікавого. Що, а, бажаю всім успіху у вивченні Laravel. Па-па!